Посилочка чергова, важка. І зараз позаглядаємо, що тут до нас приїхало, да? Пакетики маємо як мінімум два. Значить, а чого ти теж з-за телефона заглядаєш? Ти думаєш, що з-за телефона лучше видно, ніж через телефон?
Ну да.
<laughs> Хто знає, я не знаю. Щось не виходить в мене відкрити одною рукою, коли друга рука в рукавиці. Чого так, не знаєш? Може, так і, і без рукавиць нічого не вийде. Да, благополучно нічого не виходить. Я думаю, людям уже багатьом і надоїло дивитися. Надіслав вам чотирнадцять з половиною кілограм латуні. Отакої. А ну глянем, що тут за чотирнадцять з половиною кілограм латуні. Диви. Копанятина яка. Така копанятина і така копанятина. Бачите, активно співпрацюємо з камрадами тепер. Так що, якщо ти любиш покопати, то ти знаєш, до кого тобі звертатися. Пакуй, присилай, а ми залюбки купимо, розпакуємо і покажемо твою посилочку.